Тіло загиблого захисника України, воїна-героя Богдана Шемигона у рідній Чемужівці односельці зустрічали, преклонивши коліно. В останню путь земляка проводжали двадцять другого березня у центрі села. В червні йому мало б виповнитися сорок дев'ять років. Народився і виріс Богдан у селі Чемужівка у багатодітній сім'ї, де окрім нього батьки виховували ще трьох дітей. Майбутній герой був добрим помічником своєї родини. Вже після закінчення восьмого класу Чемужівської школи пішов працювати на Зміївський машинобудівний завод. Йому тоді було лише п'ятнадцять років. У день свого народження у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Богдана призивають на строкову службу до лав Збройних сил України. А вже у цивільному житті він опановує професію водія. До повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України працював автомеханіком. У колег і керівництва користувався великою повагою. Він був душею компанії, мав багато друзів, які прийшли віддати йому останню шану. Любив своїх рідних і близьких людей, про яких піклувався і захищав до останнього подиху. А ще у нього була велика мрія – збудувати власний дім, під який у Чемужівці він придбав земельну ділянку. Але війна перекреслила всі його плани. Вже двадцять шостого лютого минулого року Богдан був у числі перших добровольців, які пішли до військкомату, а вже першого березня встав у стрій на захист України.
Завдячуючи таким, як він, справжнім українським героям, добровольцям, його побратимам та ще тисячам хлопців і дівчат, чоловіків та жінок, Україна обов'язково вистоїть та переможе. Неможливо словами передати наші співчуття батькам, дружині, доньці та рідним Богдана. Ви втратили найдорожчу людину – сина та чоловіка, батька. Але треба жити, жити заради дітей, заради пам'яті загиблих, бо саме за це вони віддали життя. Низько схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання.
Герої не вмирають – це не просто слова. Доки ми з вами будемо пам'ятати, доки ми будемо передавати цю пам'ять нашим дітям, онукам, доки вони будуть жити серед нас, і ми з вами повинні закарбувати собі в пам'яті і в наших серцях їхні імена і пам'ятати, що те, що вони зробили для нас, а саме віддали найдорожче – своє життя. Завдячуючи їм, ми з вами зараз стоїмо під небом, по якому не літають рашистські літаки.
Вічна пам'ять, вічна слава і велика дяка Богдану за його подвиг, що він віддав своє життя за нас з вами. Слава Україні!
Більше року Богдан Шемигон мужньо і відважно виконував покладені на нього бойові задачі. На фронті йому знадобилися його професійні навички висококласного водія. Він разом із бойовими побратимами знаходився у самому пеклі на землі, де й прийняв свій останній бій одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Молодший сержант Шемигон Богдан, водій другого механізованого взводу, восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області. Загиблого з війни не дочекалися батьки, дружина, вісімнадцятирічна донечка, сестри, брат та племінники. Серце загиблого воїна зупинилося, але герої не вмирають. Вони житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Поховали Богдана Шемигона на Чемужівському цвинтарі. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою, який, не шкодуючи власного життя, захищав від ворога усіх нас і рідну землю. Слава Україні! Вічна слава нашим героям!